Чи я не права, що відмовилася сидіти за дитячим столом на весіллі дівера? Нас із чоловіком, мені 28, йому 30, запросили на весілля його брата, яке відбудеться наступного року. Для розуміння ситуації, ми живемо не в тій країні, що його родина, ми у США, вони у Великій Британії. Ми зараз заощаджуємо на купівлю будинку, тому цього року не планували відпусток. Весілля призначено на липень 2024 року. Чесно кажучи, я досить сильно тішуся цій поїздці. Обожнюю його родину і Велику Британію. Але мій чоловік дуже переживає, адже це коштуватиме нам чимало грошей – понад 5 тисяч доларів, включно з авіаквитками, готелем у місці проведення весілля, потягами тощо. А тепер важлива передісторія. Родина мого чоловіка терпіти не може одне одного. Я маю на увазі важке розлучення, після якого батьки роками не розмовляли. Більшість дітей, включно з дівером, стали на бік матері. Однак мій чоловік свідомо вирішив не обирати сторони і досі дуже близький з обома батьками. У кожного з батьків тепер нові родини з молодшими дітьми. Приблизно 3 місяці тому мати чоловіка повідомила нам, що ми сидітимемо за одним столом з усіма іншими зведеними братами та сестрами. Більшості з них менше 15 років, наймолодшій дитині 8. Чоловік запитав, чи можемо ми сісти з родичами з боку його батька або з бабусею та дідусем, з якими ми дуже близькі. Проте його мати сказала, що ми єдині нейтральні члени родини, а тому маємо сидіти з дітьми, оскільки вони вперше зустрічаються всі разом. Організатори весілля хвилюються через потенційні сімейні чвари. Ми з чоловіком погодилися, аби тільки сидіти разом. Однак кілька днів тому мій дівер попросив чоловіка стати дружбою – groomsman. І той погодився. Я була в захваті, адже вони не надто близькі з братами. Я запитала, де сидітиму тепер, коли чоловік буде за столом весільної групи. Чоловік лише знизав плечима і сказав, що столи навряд чи сильно переставлятимуть. Я запитала наречену, і вона підтвердила, що я залишаюся сидіти з дітьми. Я ввічливо попросила пересадити мене до столу з бабусею та дідусем. Повторюся, я з ними надзвичайно близька. Наречена люб'язно відповіла, що я єдина нейтральна людина, яка вже знайома з усіма дітьми. Тож я зможу впоратися з питаннями та потенційними суперечками, які можуть виникнути. Знову ж таки, це їхня перша зустріч. Я сказала, що ціную її занепокоєння, але я не збираюся витрачати тисячі доларів, щоб бути нянею. Вона відповіла, що розуміє, але розсадження остаточне. Ми ще трохи посперечалися, але вона завершила суперечку, заявивши, що я маю бути щаслива сидіти з дітьми, бо я працюю з ними, і мені слід пишатися тим, що родина мені так довіряє. Я почала заперечувати, але наречена різко заявила, що якби я так ненавиділа дітей, то не стала б учителем. Зрозумійте мене правильно, я люблю його зведених братів і сестер. Але вони всі мінімум на 15 років молодші за мене. Я також люблю дітей, я вчителька, але на цьому весіллі я хочу відпочити і гарно провести час. Ще я забула згадати, що за цим столом будуть і двоюрідні брати, сестри, і діти з родини нареченої.
Я просто вирішила, що не сидітиму за дитячим столом. Я буду ходити по залу, питиму і розважатимуся. Я просто підсуну стілець до столу бабусі й дідуся. Не думаю, що прошу надто багато, аби мене пересадили. Але, можливо, я помиляюся. Моя мама і чоловік вважають, що я перебільшую, і мені варто просто сісти з дітьми. Але мої колеги та друзі вважають, що мене не повинні змушувати бути нянею та або розв'язувати потенційні сімейні конфлікти. То чи я не права? Доповнення ого, Reddit. Цей допис привернув більше уваги, ніж я очікувала, ха-ха. Думаю, варто дещо прояснити. На жаль, авіаквитки ми вже купили, і вони безповоротні, інакше повернення грошей було би моїм першим вибором. Цей стіл офіційно ніколи не називали дитячим. Вони називають його столом братів і сестер. У мого чоловіка є троє молодших рідних братів, включно з нареченим, і вони дорослі. Жоден із них не сидить за столом братів і сестер. Цей стіл повністю складається зі зведених братів і сестер, яким 15 років і менше. І я просто називаю речі своїми іменами. Я показала чоловікові цю гілку, і він погодився з усіма вами, що до мене ставляться несправедливо. Хочу додати, що після моєї сварки з нареченою чоловік сказав братові, що не може бути дружбою, якщо я сидітиму за цим столом. Я попросила його не хвилюватися про це. Очевидно, вони хочуть бачити мене там попри все, і це мене дратує. Ми з чоловіком поговоримо з ними пізніше сьогодні. Я повідомлю вам результат. Коментарі, коментатор 1. Мені здається, це катастрофа, яка от-от станеться, а ти цап відбувайло. Відповідь авторки. Вся сімейна ситуація складна. Родина нареченої також ненавидить одне одного. На жаль, забагато скандалів. Ось чому ми самі таємно одружилися. Коментатор 2. Я б, напевно, просто заощадив ці витрати й залишився вдома. Відповідь авторки. На жаль, я не можу повернути гроші за авіаквиток, але у мене є друзі у Великій Британії, яких я дуже хочу побачити. Можливо, я проведу кілька днів із ними замість того, щоб іти на весілля. Коментатор 3. Я з Великої Британії і ніколи не була на весіллі, де був би дитячий стіл. На моєму власному весіллі діти сиділи з батьками, саме між ними. І так було на кожному весіллі, де ми бували. Вважаю, це абсурдно, що вони роблять інакше. Вони буквально намагаються змусити тебе бути нянею. Можливо, щоб батьки могли добре провести час за твій рахунок, хто знає. Але я б не поїхала доглядати чужих дітей і не бачити свого чоловіка 90% дня. Відповідь авторки. Ти не перша людина, яка про це говорить. Думаю, це тому, що всі діти технічно є зведеними братами і сестрами. Я маю уточнити, що вони ніколи офіційно не називали його дитячим столом, вони сказали мені «стіл з зведеними братами і сестрами та їхніми кузенами». Я читаю між рядками. Оновлення через один день. Перш за все хочу подякувати вам за всю підтримку та поради в моєму оригінальному дописі. Я прочитала кожну відповідь. Я навіть показала їх своєму чоловікові, який погодився, що ця ситуація просто абсурдна і що наречена використовує мене як безплатну няню. Виявилося, що проблема була глибшою, ніж просто бажання безплатного догляду за дітьми. Тож наберіться терпіння. Це буде довге оновлення, оскільки вчора і сьогодні вранці відбулось багато подій. Але перш ніж перейти до оновлення, ви маєте зрозуміти деяку передісторію.
Мій чоловік другий найстарший у родині, має двох молодших рідних братів. У нього п'ятеро зведених братів і сестер. Найстарший брат, назвемо його Джон, повністю розірвав зв'язки з родиною близько 5 років тому. Ми з чоловіком познайомилися 10 років тому, коли я навчалася у Великій Британії за кордоном. Ми 6 років переїжджали між США та Великою Британією, перш ніж таємно одружилися і остаточно переїхали до мого рідного штату. Його мати ніколи не підтримувала рішення чоловіка, але з роками змирилася. Його двоє молодших рідних братів завжди були маминими синочками. Вони обидва живуть у радіусі 8 кілометрів від будинку матері. Мій чоловік дуже добре вміє встановлювати кордони зі своєю родиною, що призвело до напруги між ним, його матір'ю та братами. Брати часто говорили образливі речі про те, що мій чоловік любить їхнього батька більше, ніж матір, і що він розбив їй серце, коли поїхав. Його брати ніколи не були відверто грубими зі мною, але цілком очевидно, що я не належу до їхнього внутрішнього кола. Не хочу вдаватися в подробиці всіх сварок між чоловіком, його батьком, матір'ю та братами, але підсумовуючи, брати в 99% випадків обирають матір. Наприклад, це стосується Різдва, днів народжень, сімейних поїздок тощо. Решта 1% часу зазвичай закінчується тим, що хтось недоречно жартує про розлучення, після чого виникає величезний скандал, у який втручається мій чоловік, намагаючись розв'язати проблему. Ми з чоловіком здебільшого проводимо час із моєю родиною, оскільки вони поруч. Але коли ми відвідуємо його родичів, то намагаємося справедливо розділити час між обома родинами. Наречений і наречена дуже близькі з матір'ю. Настільки близькі, що наречена попросила матір мого чоловіка повести її до вівтаря. Отож, ось оновлення. Учора ми з чоловіком поговорили по Zoom із нареченим і нареченою, щоб обговорити наші занепокоєння. Для тих, хто радив мені просто сісти за стіл, бо вони, ймовірно, зайняті плануванням весілля. Я допомагала планувати весілля моєї сестри, тож знаю, що пересунути одне місце – це невелика проблема. І я попросила про це лише тому, що мій чоловік більше не сидів зі мною. Наречена лише сказала, що вона підтвердила решті родичів, що брати і сестри будуть під моєю опікою під час прийому. Я запитала, чи це будуть лише зведені брати і сестри мого чоловіка, на що мій дівер відповів: «Ми ще не знаємо». Брати і сестри мого чоловіка, на що мій дівер відповів: «Ми ще не знаємо. Приїдуть інші члени родини та кузени, які, можливо, захочуть сидіти зі своїми кузенами». Я тоді запитую: тобто це дитячий стіл? А мій дівер: це неважливо. Зрештою, я запитала: ви будете звинувачувати мене, якщо виникне якась сімейна драма? Мій дівер просто сказав: ти там для того, щоб запобігти сімейній драмі. Отже, ви всі мали рацію щодо цього. Добре, Reddit, ось тут стало цікаво. Для тих, хто сказав, що нас карають бінго. Наречена додала до чату мою свекруху. Та сказала мені, щоб я перестала бути егоїсткою, і що якщо я маю проблему з тим, щоб сидіти за столом зведених братів і сестер, то очевидно, що я маю проблему з перебуванням у родині. Вона також сказала, що якщо я не хочу врегульовувати потенційні сімейні питання і проблеми, які можуть виникнути, то мені байдуже на мого дівера та його наречену, і що я хочу створити проблеми в їхній важливий день. Мій чоловік був шокований і запитав, чому вона так говорить.
Свекруха тоді заявила, що я, очевидно, маніпулюю чоловіком і відвертаю його від її родини. Вона звинуватила мене в тому, що я стала на бік його батька під час розлучення і що відколи чоловік зустрів мене, ми проводимо більше часу з його батьковою родиною. Хочу зазначити, що їхнє розлучення відбулося майже 20 років тому, і ми рідко спілкуємося з його батьком. Її єдиним доказом цього звинувачення було те, що я не бажаю відкрито стати на її бік. Я була абсолютно вражена цими звинуваченнями. Мій чоловік сказав, що ці звинувачення грубі та недоречні, і зажадав, щоб свекруха вибачилася, або він розірве з нею стосунки, як це зробив Джон. Свекруха почала плакати. Наречена втрутилася, сказавши, що ми ніколи не залучали їх до нашого весілля, ми таємно одружилися, і що це мій шанс довести, що я відданий член родини. Очевидно, це застало мене зненацька, адже я щиро не підозрювала, що вони так почуваються. Я завжди роблю все можливе для різдвяних подарунків та подарунків на дні народження, коли ми приїжджаємо, я піклуюся про їхніх дітей і завжди запрошую жінок родини на жіночий бранч. Я можу зрозуміти, що ситуація з нашим весіллям засмучує, але якби свекруха сказала нам про це 4 роки тому, ми б провели невелику церемонію або сімейне свято. Свекруха додала, що оскільки я не захотіла розв'язувати сімейну драму на нашому весіллі, я повинна бути готова розв'язати її на весіллі дівера. Я просто сиділа, роззявивши рота. Свекруха випалила, що знала, якою я є людиною, з того моменту, як я виключила її з весілля її сина, і що я егоїстична маніпуляторка, яка хотіла вкрасти її сина і зруйнувати її родину, і що мій чоловік потурає мені, не вимагаючи, щоб я поставила потреби родини вище свого власного задоволення та догляду за дітьми у важливий день її іншого сина. Вона сподівалася, що моя папая істерика покаже чоловікові, яка я людина. Зайве говорити, що ми посварилися ще кілька хвилин, перш ніж чоловік грюкнув кришкою ноутбука. Ми з чоловіком поговорили, він вибачився за свою родину і запевнив мене, що знає, що нічого з того, що сказала його мати, не відповідає дійсності. Ми вимкнули телефони і пішли на побачення. Джон, 32 роки, старший брат мого чоловіка, зв'язався з нами через Інстаграм сьогодні вранці. Його дружина зателефонувала мені, і ми годинами розмовляли про те, що сталося. Виявляється, причина, через яку вони покинули родину, полягала в тому, що моя свекруха зробила щось подібне дружині Джона, назвемо її Сенді, 32 роки. Сенді не хотіла великого весілля через драму в її родині і вирішила провести невелику церемонію з друзями. Вона запросила мою свекруху, яка відмовилася прийти, бо там був би мій свекор. Свекруха погрожувала Сенді, що зробить усе, щоб Джон покинув її, якщо Сенді не виключить батька Джона зі списку гостей весілля. Сенді не послухалася і провела весілля, як планувала. Свекруха звинуватила Сенді у зраді та ловлі на дитину. Тоді Сенді була вагітна. Моя свекруха переслідувала Сенді, фотографувала її з друзями та братом, надсилаючи ці фотографії Джону як доказ її невірності. Свекруха опублікувала ці фотографії у Фейсбук із підписом «Спіймала тебе, зраднице». Родичі почали переслідувати і Джона, і Сенді. Джон і Сенді поїхали та заблокували всіх і відтоді не контактують із родичами з боку матері.
Я цього зовсім не пам'ятаю, оскільки була з чоловіком лише рік, і він не хотів, щоб я втручалася в його сімейні драми. Звичайно, мені дуже шкода, що це сталося з Джоном і Сенді, але вони запевнили мене, що прощають нас обох. Якщо коротко, Сенді та Джон досі спілкуються з батьком. Саме від нього вони дізналися про нашу ситуацію. Джон і мій чоловік довго розмовляли сьогодні вранці, і мій чоловік вибачився за те, що потурає своїй матері. Мій чоловік розірвав стосунки з матір'ю та братами, поки що, і ми збираємося використати нашу поїздку, щоб відвідати моїх старих друзів з університету, а також Джона та Сенді. Я дуже рада з ними познайомитися. Для тих, хто дійшов до кінця, дякую за читання. Ця невелика проблема, зрештою, виявила набагато більшу. Я дуже вдячна цій спільноті за те, що вона підштовхнула мене дати відсіч. Іноді я буваю трохи сором'язливою і надто поблажливою. Озираючись назад, усі ознаки були там, і я їх просто ігнорувала. Мені дуже боляче, оскільки я справді хочу мати стосунки з родиною чоловіка, але я знаю, що заслуговую на краще. Знову дякую, і якщо щось станеться, я триматиму вас у курсі. Коментарі. Коментатор 1. Свекруха так і не пережила розлучення, чи не так? Рада, що твій чоловік і його брат принаймні возз'єднаються. Я просто сподіваюся, що на тому весіллі буде драма. Коментатор 2. Що за дідько? Як так сталося, що твої дівери, ті, що на боці свекрухи, знайшли собі таких же божевільних жінок? Лол, це маячня. Коментатор 3. Ми ж тобі казали. Рада, що правда швидко відкрилася, і ти все одно їдеш у відпустку. Сподіваюся, дитячий стіл вибухне. Будь ласка, повідом нам про весільну катастрофу, яка скоро станеться. За 2,5 роки до основної події, чи я погана людина, бо не поїхала на операцію додому? Я, 25-річна жінка, живу в Австралії останні 4 роки. Минулого місяця я зламала руку і мені знадобилася операція. Мої батьки наполягали, щоб я взяла лікарняний і полетіла в Індію лікуватись. Їхня логіка: тут це буде дуже дорого і мені буде легше, коли хтось доглядатиме за мною. Я розумію їхнє занепокоєння, але мені хотілося вирішити все самотужки, якщо це можливо. Я запропонувала спершу поговорити з лікарями та вивчити всі варіанти, перш ніж вирішувати летіти в Індію. Поспілкувавшись із хірургами, я зрозуміла, що залишитися тут і зробити операцію буде дешевше, оскільки більшу частину покриває моя страховка. Я не хотіла їхати в Індію з кількох причин. По-перше, я прагнула отримати шанс самій упоратися з проблемою, де це можливо. По-друге, на роботі намічалися великі зміни, і я хотіла бути присутньою. І нарешті мій батько активно шукав для мене потенційних наречених, хоча я абсолютно чітко дала зрозуміти, що шлюбу за домовленістю я не хочу. Я планувала розповісти їм про свого хлопця-неіндійця і не хотіла бути вдома, доки я цього не зроблю. Крім того, я повернулася з Індії лише в листопаді, після місячної відпустки, тож не можна сказати, що ми давно не бачилися.
Коли я зателефонувала батькові, щоб сказати, що хочу зробити операцію тут, він вибухнув. Він кричав на мене 10 хвилин, вимовляючи такі фрази. Ти абсолютно позбавлена здорового глузду. Ти завжди вважаєш, що знаєш краще. Тобі здалося, що в тебе з'явилося трохи грошей. І ти думаєш, що можеш сама впоратися з усім. Звісно, тобі ж навіть байдуже, живі ми чи мертві. Ти краще перервеш усі контакти з родиною, бо тобі більше до вподоби це самостійне життя. Тепер ми не маємо права піклуватися про своїх рідних. Звісно, залишайся там із тими людьми, яких ти називаєш друзями, бо вони для тебе тепер важливіші за родину. І, врешті-решт, дай нам знати, чи ти взагалі ще хочеш бачити нас у своєму житті. Після цього він мене заблокував. Це було 4 тижні тому. Мені зробили операцію, а від них жодної звістки. Я тричі дзвонила мамі, але вона не брала слухавки. Мій брат злиться на мене, що я не докладаю більше зусиль для виходу на зв'язок, але, чесно кажучи, я тепер теж розлючена. Вони хвилювалися через мою операцію тут, і я знайшла рішення, які мали б їх заспокоїти. Вони все одно наполягали, щоб я приїхала, і це лише зміцнює моє переконання, що їм потрібен лише контроль. Вони хотіли, щоб я була в Індії, аби полегшити мені життя. Але коли я вирішила оперуватися тут, вони, не вагаючись, створили мені додатковий стрес. До того ж, за кілька днів у них річниця, і я, можливо, навіть не матиму змоги їх привітати. Я наполегливо працюю, щоб стати сильною незалежною жінкою, і хочу мати найкращі стосунки з батьками. Але я просто боюся, що такі стосунки вимагатимуть від мене значно меншого контролю над власним життям. Чи я погана людина, бо не хочу від цього відмовитися? Редагування. Ого, мій допис став вірусним. Я не очікувала, що його прочитає стільки людей. Щиро дякую всім за ваші коментарі, я дуже це ціную. Я читаю їх і спробую відповісти на всі, хоча це може зайняти час. Я побачила багато коментарів, у яких припускають, що вони можуть мене видати заміж, якщо я повернуся. Не думаю, що вони можуть примусити мене до шлюбу. Невже якийсь чоловік, який поважає себе, захоче одружитися з тією, хто його не бажає? Я вже сама не знаю. Я лише розуміла, що буде багато емоційних драм, маніпуляцій тощо, коли я відмовлюся розглядати потенційних женихів, і я не хотіла бути вдома у такому вразливому стані, щоб мати справу з цим. Основна подія через 2,5 роки. Я, 88-річна жінка, у полоні в батьків, 57-річний чоловік і 53-річна жінка. І не знаю, що робити. Редагування. Враховуючи кілька коментарів і приватне повідомлення, можливо, термін «у полоні» був надто різким, і я прошу вибачення. Я вжила його не заради клікбейту, а через сильний емоційний стан, у якому я писала. Я, 28-річна жінка-індійка, просто виснажена цією боротьбою. Я пишу це на телефоні, перебуваючи у дуже емоційному стані, тому вибачте, якщо текст погано відформатований чи не дуже грамотно написаний. 3 роки тому я публікувала допис про те, як моя родина перестала зі мною розмовляти через те, що я не поїхала додому на операцію. Що ж, ситуація насправді так і не покращилася.
Я відновила спілкування з ними, мабуть, через рік після операції, коли вони самі вийшли на зв'язок. Це було жахливо. Ми лише сварилися, а будь-які люб'язні розмови були порожніми. По суті, лише як робота, що ти їла і так далі. Минулого року вони несподівано з'явилися в Австралії, і я не дуже добре це сприйняла. Ми з партнером зустрілися з ними, але розкажу коротко, вони не були задоволені. Повертаючись до сьогодні, я приїхала до них в Індію. Мій партнер тиждень жив зі мною, а потім мав поїхати, і я залишилася сама ще на 2 тижні. Вони наполягали, що хочуть провести час лише зі мною. Я дуже хотіла налагодити стосунки, бо планую вийти заміж і, можливо, мати дітей, і я не можу, не хочу робити це без їхньої участі у моєму житті. Я зустрічаюся з австралійцем, 28-річним чоловіком, уже понад 5 років. Вони вигадали причину, чому ми не можемо залишитися в них разом, але зустрілися з нами на обід у день від'їзду мого партнера. Відколи я залишилася в них, вони почали говорити про те, що мені треба продовжити поїздку. Я чітко дала зрозуміти, що не можу, і ми мали через це кілька великих сварок. Під час однієї з них тато почав говорити, що я, по суті, бруд, я живу в бруді, і він не може повірити, що весь цей час любив бруд. Вони возили мене до родичів і не дали поїхати того дня, на який у мене був зворотний квиток. Я стільки плакала, розмовляючи з ними, але, схоже, план завжди такий, як вони хочуть. Вони сказали, що мені більше не дозволено їхати, бо я, виявляється, стала дуже негативною людиною, і вони за мене хвилюються. Вони заявили, що австралійський розділ мого життя закрито, і я залишаюся тут назавжди. Мені так страшно, і я справді не знаю, як із цим впоратися. Тож шукаю поради від будь-кого. Я хочу піти, але боюся, що віднині вони стоятимуть біля дверей і не випустять мене. Мій брат фізично більший і сильніший за мене, і він теж не на моєму боці. Відповіді авторки. Ми їздили по родичах, але я боюся просто вийти, бо знаю, що мене зупинять, а потім заберуть паспорт. Мені просто дуже-дуже страшно. Дякую, я була надто засмучена, щоб мислити раціонально, і просто хотіла порадитися з іншими, бо викликати поліцію здавалося надто радикальним кроком. Але моя тітка погрожувала порвати мій паспорт або подати на мене фальшиву заяву до поліції, щоб я заплуталася в судових справах і не змогла поїхати. Мені просто дуже страшно робити це тут самотужки, але, мабуть, доведеться. Я тримаю паспорт, візу та кредитні картки завжди при собі. Я боюся, що мій батько може піти на подальшу ескалацію, адже я ніколи не очікувала, що все обернеться саме так. Мій хлопець, безумовно, може купити мені квитки, але він не в країні, тож його участь буде обмеженою. Будинок невеликий, і двері сильно гуркотять, коли їх відчиняють. Вибачте, я знаю, що це схоже на виправдання, але я справді боюся бути спійманою і все ще більше погіршити, хоча я розумію, що мені доведеться це зробити, і це єдиний вихід. Завтра ми їдемо від бабусі і дідуся до батьків. У мене ще не було нагоди втекти, бо мене постійно оточувало багато людей, але я знаю, що доведеться діяти, коли ми будемо в батьків.
Я розумію вашу думку, але мої батьки не фінансували моє навчання за кордоном. Так, я змогла туди переїхати за їхньої колосальної підтримки, і я буду за це вдячна, але руйнувати все життя, яке я побудувала за останні кілька років на їхніх умовах, це несправедливо щодо дорослої людини. Я не розумію, чому єдина причина, через яку ви відрізаєте доньку, яку ви виростили, полягає в тому, що вона вийшла заміж за людину, яку не ви обрали. Чи була та любов такою крихкою? Щиро дякую за вашу відповідь. Я ціную, що ви процитували тексти, які вони так шанують. Моя родина, мої родичі мене дуже люблять, але їхня любов межує з одержимістю. Я чула від них такі огидні речі, включно з тим, що жодній іншій дівчині в родині більше ніколи не дадуть можливості розвиватися через приклад, який я подала, коли мені довірилися. Я так виснажена від того, що мене звинувачують у кожній чортовій проблемі. Я можу увімкнути роумінг і, сподіваюся, зможу дзвонити. Замовити Uber буде добре, але було б корисно мати можливість телефонувати, якщо знадобиться. Чесно кажучи, на цьому етапі гроші мене не турбують. У мене також є SIM, на якій є лише інтернет, тож я можу виходити в мережу. Відтоді він поводився дуже любляче, і така схема була завжди. Він вивергає на мене ненависні слова, а потім наступного дня поводиться нормально або надзвичайно лагідно, і я маю все забути. Мені завжди казали, що його гнів – це лише накопичене розчарування, але коли злюся я, мені говорять, що потрібно звернутися до психіатра чи консультанта. Остаточне оновлення. Через 5 днів. Дякую всім за вашу турботу, поради та за надію. Я не хотіла оновлювати допис раніше, бо досить пізно зрозуміла, що є невелика ймовірність, що мій брат користується Reddit. Шанси, що він натрапить на цей допис, були невеликі, але я не хотіла ризикувати. Коротко кажучи, я втекла з дому. Я все ще обмірковую, чи було моє рішення занадто радикальним для цієї ситуації, але думаю, що збожеволію, якщо занурюся в ці роздуми. Пара моїх друзів мала знайомого, з яким я познайомилася минулого місяця, але не наважувалася звернутися, бо ми недовго знайомі, у місті за 3 години їзди. Тож мій хлопець і друзі спланували мою втечу. Мене постійно оточували родичі, батьки, тож було складно щось планувати. Але для всіх, хто читає, я при здоровому глузді, і це було лише моє рішення. Я вислизнула вночі, коли ми повернулися додому від родичів, під приводом, що йду на прогулянку, але я знаю, що вони, ймовірно, виявили мою відсутність досить швидко. Мій друг чекав у машині недалеко від мого будинку і відвіз мене в аеропорт. Це був ідеальний варіант, тому що з таксі могли виникнути проблеми з часом. Я не знала, коли буде вдалий момент, щоб вислизнути, тож друг надав мені гнучкість, щоб втекти у зручний для мене час. Пріоритетом було якнайшвидше виїхати з країни, навіть не знаючи, як найкраще дістатися до Австралії. Це був також божевільний збіг із проблемою авіакомпанії Indigo. Хто знає, чи це допомогло, чи завадило. Я змогла це зробити лише завдяки величезній підтримці моїх друзів, які витратили багато часу на планування маршрутів і бронювання рейсів, щоб не викликати жодних підозр у моєї родини і дати їм мінімум часу для реакції. Я отримувала від них повідомлення та кілька дзвінків. Усе, що я зробила, це написала їм, що це було моє рішення поїхати, і навела кілька аргументів, чому, а також додала, що я готова працювати над стосунками, якщо вони зможуть прийняти мої життєві вибори.
Ще раз усім дякую, і особливо тим, хто звертався, щоб переконатися, що зі мною все гаразд. Найважливіші релевантні коментарі. Коментатор 1. Я готова працювати над стосунками, якщо вони зможуть прийняти мої життєві вибори. Ти сама готуєш ґрунт для наступного викрадення. Наступного разу ти можеш не вибратися цілою, а то й взагалі не вибратися. Вони вдаватимуть, що прийняли твій вибір, потім переконають тебе приїхати знову, або захочуть зустрітися десь, і ти просто зникнеш. Не роби цього. Вони показали тобі, хто вони і на що готові заради контролю. Вір їхнім діям, а не словам. Вони становлять для тебе небезпеку. Я така рада, що ти втекла. Не зіпсуй цей другий шанс, довіряючи їм знову. Коментатор 2. Я бачила твій останній допис і дуже рада та відчуваю полегшення, що ти врятувалася. Час припинити будь-який контакт із родиною. Зосередься на собі. Твої стосунки з ними померли, коли вони не дали тобі поїхати. Не дозволяй їм тривати. У тебе немає жодної гарантії, що вони не спробують це знову в майбутньому. Коментатор 3. Припини. Бути готовою працювати над стосунками. Тобі треба закрити цю книгу назавжди. Авторко, вони показали тобі, що їм не можна довіряти. Наступного разу буде значно гірше. Ну, це ж родина. Це дурна причина терпіти знущання чи насильство. Я знаю, що це боляче, але тобі потрібно піти. Заблокуй їх і рухайся далі. Твої друзі показали тобі, що вони і є твоя справжня родина. Зверни свою любов і увагу до них.